Запоріжжя оговтується від вчорашньої комбінованої атаки росіян. За інформацією поліції області, ворог запустив на місто 8 ракет, тип яких встановлюється, та понад 20 безпілотників, попередньо «Шахед» та «Герань-2». Через російський удар двоє людей загинули, 23 постраждали. Серед них діти, четверо з яких перебувають в лікарні. Пошкоджено понад 50 об'єктів. Найбільших руйнувань зазнав гуртожиток, а також 33 багатоповерхівки і 15 приватних будинків. Там пошкоджені фасади, покрівлі та вибиті вікна. Зараз на місці ворожого удару продовжують працювати аварійні комунальні служби, розбирають зруйновані конструкції та прибирають сміття. Понад 200 людей звернулися з заявами про пошкодження майна. 8 родин, які потребували відселення, забезпечили тимчасовим житлом на базі комунальних установ та благодійних організацій. Нині тривають роботи із герметизації приміщень. Комунальники закривають вікна та двері плитами ОСБ. Станом на ранок 31 жовтня комунальники вже закрили понад 300 вікон. Зокрема, у 4 багатоповерхівках та одному приватному будинку вже вдалося повністю ліквідувати наслідки удару. Роботи тривають.
Сьогодні від ранку два екіпажі муніципальної аварійної служби чергують на місці, оскільки нові звернення продовжують надходити, аби оперативно на них реагувати, наші люди працюють.